Оце прототип отого самого плуга. Та що ти? В оригіналі не покрашений. А роби як? Стеле. Газу. Працює шостою швидкістю, без пробуксовки майже. Гляньте, як іде трактор. Щас подивимося на цього апарата ближче. Та стеле він, дай Боже. Кожен корпус рівнесенько кладе, зливає. Оп. Поворотний плуг. Так. Давно YouTube такого не бачив. Один гідроциліндр. І поїхали. Все, Вовчик, вилазь. <laughs> Будеш розказувати. Ну, Вовчику, розказуй, як ти докотився до такої житті? Привіт.
Привіт. Та підожди, ти хоч трошки дай віддихати.
Це не на продаж.
Ні, та це ж експериментальний варіант саме саме перший.
Це перший прототип, який ви зробили.
Да, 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 да. На ньому поняв.
Оттестували.
А, там же ж вал, виходить, брус перевертався, тут прийшлося зробити циліндри.
Ага.
Да, тут по циліндру, типа, вони, він запаралелений з основним, право-ліво, і ось по глибині можна було переставляти.
Ух ти.
Ну, все, як казав, зроблено на коліні, але воно працює.
Та ти що? Тобто, так ви вже не робите, вже по-другому, да?
Ні, звісно ж, це ще простіше було.
Ну, я понял. Це прототип, той, що був самий-самий перший, експериментальний. Попробували, обкатали, зробили досконаліший і продали.
Ну, я думаю, що цей плуг непогано працює.
Да, да. Ну я, кстати, до цього працював десь на тридцять, ну отак ішов.
Так.
А зараз дуже сиро, сиро дуже.
Сиро, сиро. Та я бачу, що.
Ні, ні, воно відпадає, то я щось зняв.
Ага.
Це легко спадає, диви.
Так, тут у тебе йдуть біленькі текрончики, да? Типа композитний матеріал.
Да, тут усе. Тут ще накладка, бачиш, металева є.
Ух ти, клас.
Ну, типа як зробив.
Супер. Оце машина.
Там спереді на, бачиш, получається, як тобі пояснить.
А а ну давай розкажи.
Дуга, бачиш, є. Опорна дуга, по якій їздить, і так же сказати, регулюється угол, ось теж отвори.
Так. Ага, ух ти, такий полумісяць, типа.
Да.
Ну це оригінальне рішення, я такого, чесно кажучи, по-моєму, на том не було ж такого.
На том такого нема, то я казав уже.
Це типа направляюча, і воно туди по ній як по рельсі ходить.
Да, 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 да. Ну, типа вона як опорна, ну.
Має жодної тавотиці, все чисто механіка.
Ну так паль, паль, пальчик витягнув, намазав, вставив обратно. Ну це воно тут що висить, бо трошки притерло.
Ага. Я поняв. Ну ось це взагалі класне рішення. Таке ексклюзивне. Це ж треба було так швеллера згинати.
Ого, прес двадцять тонн помощі, все нормально робиться.
двадцятитонним пресом. Нормально. А ну давай почистимо.
Я можу тобі зараз приподняти.
Та нехай, давай. Опа. Машина.
Ще бач, стоїть отак боком.
Так.
На тому же цього не видно, а на цьому. Ще воно тут відполіровується як зеркало.
Клас, клас.
Да, але тут слабіше.
Це йде грудинка, типа, яка бере на себе весь удар.
Да, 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 да. Ну тут десь сантиметрів тридцять.
Болти з подтаєм ідуть.
Ну, тут такі самі стоять.
Тоже з подтаєм.
Воно було повністю. Це я, кстати, сьогодні його обріз.
Леміш зварили з двох один, да?
Кстати, да, тут якраз заб...
Велесовський.
Та обичний ПЛНовський. Отак як укоротить, по болтах він совпадає.
ПЛНовський.
Тут, кстати, кусок ресора так доварений.
Ага. Коротше, можна зробити із двох лемішів один тільки такий.
Да.
Все, я зрозумів. Ну, це понятно, в принципі. З одного леміша ти не зробиш.
Да, да.
Да, це треба так тільки.
Все просто, все. Все в за...
Все по-домашньому, да?
Диви, все в зазорі. <laughs> Ну, ну воно, кстати, працює.
Все, да, воно знаходить своє місце. То, звісно, а чого ж ні?
Ну і, про, ну і продуктивність досить, я тобі скажу, непогана. Тобто,
За скільки времени ти виорав цю площу?
е, скажу так, он до дощу, там виорано було десь гектар, то десь гектарів до семи.
Так. До семи гектарів. За сьогодні.
Тобто, бак, е, ні, коли перед дощами, з восьми до восьми вечора я два бака палива спалив повністю.
Перед дощами. Бомбезно. В общем,
Тобто, ну, на розвороті ну, дуже швидко я розвертався. Тобто я виходжу, і, кстати, я виходжу, я його не піднімаю, так би сказати.
і в тебе на полі нема ні одної борозди.
Ні, да,
Оце супер, що нема борозд. Оце цей плуг забезпечує таке, таку якість оранки. Так що, колеги, огонь. Хто собі хоче такий зробити, фантазуйте, усе вийде.
пробуй.
Цей плуг не на продаж, правильно?
Да, ні, це трошки.
Не хочеш продати прототип?
Ні, ми його, кстати, плануємо переробити, зняти ці циліндри, зробити башню. Да, набагато простіше, так як навіска розбивається сама. І ти не можеш Як сказати, нормально його виставити.
Угу.
І тут такий мінус, що не регулює, ну, як, не регулюється захват первого корпусу.
Ага.
На тому це була регулю... було регулювання, отут такий винт стояв, і він двигався.
Так.
А тут, як то казав, зварили під цей трактор, то і все. Але буквально якісь п'ять сантиметрів його не вистачає.
Я поняв. Ну, це все зробиться, можна буде підшаманить. Але сама ідея бомбезна, цікава, такої мало в кого є.
Оце сьогодні, сьогодні переробляв, тут аж нижчі кріплення стоять, кутозніма.
Так.
Він зараз не на, ну, не на упор, але типа, він свою функцію мінімально виконує.
Ага. І він ще такий трохи вібруючий, да?
Ну так не факт.
Якщо що, то він типа трясеться, щоб не залипало.
Отут хотів типу, регулювання зробити, щоб він типу, впирався, ти більше, менше, в залежності від глибини.
Я поняв.
Це, як казати, експеримент, який на ті плуги буде. Тобто треба ще...
Тобто ти його приміниш на наступних. Нормально.
Да, це треба викатати, то, що зробили на тому плугі, воно на сиром залипає. А це, а це реально працює.
Нічого, все одно супер. Оранка бомбезна, зараз ніхто не оре на М Т З в таку погоду, тільки ти. Сусід не оре вже.
Сусід, кстати, теж. Не, не оре.
<laughs> Вже виїхав. Тільки ти ореш, то що в тебе, по-перше, тут текрончик стоїть або композитний матеріал, ну і сам по собі плуг легше набагато йде, чим класичний трьохкорпусний П Л Н.
Ну я, кстати, можу попробувати зараз заїхати, не фа... ну десь, ні, двадцять п'ять двадцять сім я включаю саму передачу.
На кукурудзу не треба, не треба. І він на сьомій біжить.
І сьомий дев'ять кілометрів, але дуже велика швидкість крути. Ну йому тяжко. Але він тяне.
Тяжко, тяжко.
Тобто,
Нічого, ми Масея купимо, підчепимо, я покажу там на швидкості п'ятнадцять, як він іде.
ну, кстати, в мене ж, короче, якщо що, то вони должны бути з плуги.
Хороша техніка Масей.
Я думаю, що да.
Все, значить будемо брати.
Ну, я, кстати, скажу, якщо по грошах тягнеться, то треба брати Масей.
Та надо, надо. Не дуже тягнеться, но надо брати.
Можна і клас.
Можна і класа, да?
Кстати, за заміну в М Т З, наприклад, Ловола якогось ББУшного собі взяв, щоб трошки комфортніше, чуть-чуть. А потім можна щось і планувати.
Согласен. Ні, треба брати, знаєш, треба завжди ставити перед собою велику ціль, неї важко промазати. Так що бомбезно. Не може бути. Розказуй. Сделаем. Та найдемо. У мене ж оборотний плуг. Ми можемо як хочеш виорати.
Ну таке, та ви ж і буравите, блядь, тридцять з плюсом.
Та яке там, тридцять п'ять не більше.
Ну так я ж кажу, тридцять плюс.
Ну і не менше. <laughs> Та й нема там, тридцять можна поміряти. Може десь двадцять вісім.
Не, ну ми таке, тут два.
Смотря як считать, як мірять. Якщо від кромки одна глибина, якщо потоптатися по землі і встромить туди, друга глибина.
Чуєш, чуєш, я, по крайней мере, считаю глибину обробітку.
Я поняв. Оце і я так.
Я те, що там считаю борозну, я того не считаю. Одна глибина обробітку. Якщо борозну пробурав, мені один казав, так ти можеш перший корпус заглибити, а ти виміряй.
Пробуксовка йде, бачиш?
Карпович приїжджав, щоб виорав.
Ні.
Чи дивився?
Дивився.